Віталій Баталій Шахів грає проти Анек Кенцік. Казахстан, рейтинг 1905. Так. Чешський захист. Хочуть забрати у нас пішака Е4. Дуже серйозна пасточка. Віддають нам слона. Ну, так грають, але насправді це дуже зазвичай у деяких таких дебютах, типу Пірце, в чеському захисті, це не дуже гарна ідея. Віддавати зразу слона, тому що пішаки по чорному і білі поля слабкі можуть бути. Якби супернику фіолетово це все. Да й добре. Так, ну я кудись слона поставлю. Що він тут? Стоїть. Б5 хочуть, да? Прийняти нас тут. Я буду тут тоді. Ти там, а я тут. Давай тоді. Трошечки. Чи так просто. Підготуємо G5. Ну, поки ферзь на іншому краю світу, то ми починаємо свою гру. Так. Не хочеш ти так по-хорошому, да? Давай, типа, з пушкою. Не хочеш ти по-хорошому, хочеш забрати у нас пішака. Давай G5. Ти взяв пішаком, я взяв пішаком. Ти взяв слоном, я взяв слоном. Ти взяв ферзем шахом, да? Нас це не дуже влаштовує. І ось ферзь повернувся ще й добре, на жаль, для мене. Добре, давай F4.
Ти маєш бити слонем. Я б'ю слонем, ти б'єш ферзем, скоріше за все. Тоді також. Що вже нам залишається? Турун-тан-тан-тан. Турун-тан-тан-тан-тан. Угу. Ну, забрав поле <clears throat> суперник у коней. Зробив собі пустого слона. На-на-на. Так. Треба якось перестроїтись. Ну, давай так. Перерозстроїтись. Давай, прибери когось. Ну, давай, у тебе ж більше матеріалу, більше часу. Давай, пограй на атаку. Чо ти. Так, ну давай, віддам тобі якість.
Не ясно це все. Але мене вже все влаштовує. У нього ж коні то не грають нормально. Зараз ми на іншому фланзі покатаємось з ним. Цей буде ферзь новий. Як тобі? Подобається мій план? Давай так. Так, якщо. Ні, ну то. Це якась дурня в тебе. <clears throat> Ну, здайся ти, ну. Тянеш, тянеш. Так, 79 на 75.
Головне, все ж робив, щоб не дати мені гру. Все робив. Сам нічого не хотів створювати. І тяне, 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 тяне. Ну, зівнув я тут пішака, молодець. Ну, гра якось активніше. Не, закрився і стоїть. До упору. Ну, тут закрита позиція, у мене простір. Він якби після ходу F6, у нього нема нормальних полів для фігур. Йому бажано б якісь легкі фігури поміняти одну хоча б. Тоді краще буде, а не міняється. Він думає, що от матеріал це йому все. Бачив короля тут, B5. Це правильно. Нарешті, думаю, почнеться гра цікава. Ні, щось причепився, нічого тут не хоче. Стоїть. Окей. Ну, тут він молодець, звісно, віддав якість назад. Правильно зробив, тому що я хотів слона перевести, стукнути і поставити мат. Тура А4, да, він міг тут взяти і причепитись, помінятись, і був би задоволений. Ну, він якось пасивно зіграв. Тут я взагалі його не зрозумів. Ну, вилка, звісно, може бути. Ясно. Тут здався, тому дякую йому.